Розмахувати лопатами та аби як виконувати свою роботу дорожники вміють. Натомість водіям після поїздками плодами їхньої натхненної праці доводиться витягати з гаманців кругленьку суму на ремонт ходової своїх машин. Деяким автомобілістам вже увірвався терпець, і вони хоч якось намагаються покарати дорожників. Яким чином, розкаже Володимир Карабан.
Вообще нету, где новые дороги? Это ужас! Сделайте что-нибудь!
Ми вирішили проїхатися вулицями, які ремонтували 2016-го. Деякі з них латали уже навіть цьогоріч. За теорією, ямковий ремонт мав би простояти тут хоча б до весни, допоки за дороги візьмуться капітально. Проте насправді ж латки тут не тримаються навіть тижня. А цю ділянку біля метро Лук'янівська навіть перекривали, щоб покласти асфальт за всіма правилами. І от маємо менше ніж за півроку. Люк уже провалився нижче рівня дороги. Та є місця, які ремонтників не можуть дочекатися роками.
Они знали за эту яму. Тут ездить невозможно.
Как вам дороги?
А?
Как дороги?
Отличные. Таких не было никогда в жизни. За всю незалежность. Вообще никак.
Тих, кого така ситуація вже довела до краю, зареєстрували на сайті президента цікаву петицію: за погану роботу садити до в'язниці.
Ввести кримінальну відповідальність за виробництво неякісного дорожнього покриття, а також за укладання дорожнього покриття з порушенням технології.
Багатьом така ідея припала до душі.
Ну а що, положили асфальт, те саме, одного літа на друге літо воно повисипалося, або колії понакатувалися.
Так садити все.
Ну, а так да.
Щоправда, деякі водії пропонують куди рішучіші методи впливу на дорожників.
Их расстрелять надо, их не садить надо за такую дорогу.
І що найцікавіше, самі ремонтники не проти таких перспектив.
Я готов, я свою работу знаю, я свою работу делаю. А там кто руководит, это их проблемы.
Виконроб не дає навіть півхвилинки поспілкуватися з робітниками. У них кипить робота. Та саме за таке вкладання асфальту в запилені вибоїни і хочуть саджати ремонтників. Латка, сколько на месте это будет держаться?
Я думаю, очень долго.
Пропозиція кримінальної відповідальності для недбалих дорожників за 3 дні набрала майже 1000 голосів за. Щоб її розглянув президент, їх має бути 25 тисяч.